Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео, як я вам і обіцяв, розглядаємо другий параграф з алгебри. І давайте читати лінійне рівняння з однією змінною. Лінійне рівняння з однією змінною та його розв'язання. Ми знаємо, як розв'язати рівняння 2х дорівнює мінус 8 мінус 0,01х дорівнює 17, 17 і 1 третя х дорівнює 5. Кожне з цих рівнянь має вигляд ах дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа. Рівняння погляду АХ дорівнює b, де х змінна, а і b числа називають лінійними рівняннями з однією змінною. Числа а і b називаються коефіцієнтами цього рівняння. Розділ 1. Якщо а дорівнює 0, то рівняння АХ дорівнює b є рівнянням першого степеня з однією змінною. Поділивши обидва частини такого рівняння на а, матиме, що х дорівнює BA, тобто єдиним коренем цього рівняння є число b поділити на а. Якщо а дорівнює b равно 0, та лінійне рівняння набуває вигляду 0х дорівнює 0. Його коренем є будь-яке число, оскільки для будь-якого значення х значення лівої і правої частини рівняння будуть між собою рівними і дорівнювати нулю. Тому рівняння 0х дорівнює 0 має безліч коренів, якщо а дорівнює 0, а b дорівнює, закреслюємо, 0. Лінійне рівняння набуває вигляду 0х дорівнює b. При цьому не існує жодного значення змінної х, яке б перетворилося перед, так, яке б так, перетворювало ліву і праву частини рівняння на одне і те саме число. Адже, дивіться далі, адже Так, адже значення лівої частини. Так. Так, зараз. Адже значення лівої частини рівняння для будь-якого значення х дорівнюватиме нулю, а значення правої частини числа b відмінному від нуля, тому рівняння 0х дорівнює b для b закреслюємо дорівнює 0, коренів немає. Систематизуємо дані про розв'язки лінійного рівняння АХ дорівнює b, де А і Б числа у вигляді схеми. АХ дорівнює b, де х а змінна. Якщо А закреслюємо дорівнює 0, то х дорівнює b поділити на А. Якщо А дорівнює b дорівнює 0, то х будь-яке число. Якщо А дорівнює 0, b закреслюємо дорівнюємо 0, то рівняння коренів немає. Розв'язати рівняння. Перше 0,2х дорівнює 7. 0,2х дорівнює 7, х 7 дорівнює 7 поділити на 0,2. Зараз хвилиночку. Хвилиночку, друзі. Так, то в мене телефон розряджається, я зараз його підключу до зарядки. Так. Ну, давайте дивитися, то х дорівнює 35, відповідь 35. Друге, мінус 2 треті х дорівнює 2, 2,2 треті, а мінус 2 треті х дорівнює 2,2 треті х дорівнює 2,2 треті поділити на мінус 2 треті, х дорівнює мінус 4. І третій приклад 0х дорівнює 7. А 0х дорівнює 7, рівняння коренів немає, відповідь. Коренів немає. А для якого значення b рівносильні рівняння мінус 2х дорівнює 8 і 3х плюс b дорівнює 11. Лінійні рівняння з однією змінною.
Розв'язання. 1. Розв'яжемо рівняння мінус 2х дорівнює 8. Маємо х дорівнює 8 поділити на мінус 2, х дорівнює мінус 4. 2. Щоб порівняти мінус 2 дорівнює 8 і 3х плюс b дорівнює 11, коли рівносильними, необхідно, щоб друге рівняння мало єдиний корінь, що дорівнює числу мінус 4, оскільки х дорівнює мінус 4. То маємо мінус 12 плюс b дорівнює 11 поділити на b дорівнює 23. Легко пересвідчуватися в тому, що рівняння 3х плюс 23 дорівнює 11 має єдиний корінь, що дорівнює мінус 4. Відповідь 23. Розв'язування рівнянь, що зводяться до лінійних. Процес розв'язання багатьох рівнянь є зведенням цих рівнянь до лінійних шляхом рівносильних перетворень за властивостями рівнянь. Розв'язати рівняння. Перше 3х плюс 3 мінус 2х дорівнює мінус 4х. Перше, бачите, ось розв'язання. І друге, х, х плюс 1 поділити на 2 плюс 5 мінус х поділити на 3 дорівнює х плюс 13 поділити на 6. Ось таке розв'язання. Бачите, далі читаємо приклад 4. Розв'язати рівняння 5х плюс p дорівнює 3х мінус 7p, х змінна. Розв'язання: розкриваємо дужки в лівій частині рівняння. 5х плюс 5r дорівнює 3х мінус 7r. Перенесемо доданок 3х у ліву частину, а 5r у праву частину. Матимемо 5х мінус 3х дорівнює мінус 7r, 5r, тобто 2х дорівнює мінус 12r, тоді х дорівнює мінус 12r поділити на 2. Тобто х дорівнює мінус 12 поділити на 2r.
Отже, х дорівнює мінус 6r. Відповідь 6r. Далі, п'ятий приклад 5. Розв'язати рівняння 2х мінус 7 дорівнює 3. Розв'язання, що модуль деякого виразу дорівнював числу 3, значення цього виразу має дорівнювати 3 або мінус 3, маємо 2х мінус 7 дорівнює 3. 2х мінус 7 дорівнює 3, 2х дорівнює 10, х дорівнює 5. Відповідь 5, кома, крапка, кома 2. 2х мінус 7 дорівнює мінус 3, 2х дорівнює 4 і х дорівнює 2. Далі. Давайте говорити так, яке рівняння називати лінійними рівняння з однією змінною. Так, давайте дивитися. Ага, так. Угу. Так, ну давайте. Так, наприклад, наведіть приклади лінійних рівнянь. А я, на жаль, поки що не можу навести, тому що я ще не вчив алгебру. Так. Ага, ось приклад. Дивіться, мінус 2х дорівнює 8 і 3х плюс b дорівнює 11. Далі, коли рівняння АХ дорівнює Б має єдиний корінь. Коли рівняння АХ Б має безліч коренів і коли рівняння АХ дорівнює Б не має коренів. На жаль, я на це не можу поки що відповісти. Так. Ну, це всякі підготовчі вправи, бачите? От, розв'яжіть задачі та виконайте вправи. Ось, бачите? От. На жаль, друзі, я поки що не можу виконати вправи ці, тому що я не вчив алгебру. От, друзі, і давайте цікаві задачі, поміркуйте. Відомо, що х плюс y дорівнює 13, для яких натуральних значень x і y вираз xu набуває найбільшого значення. На жаль, я поки що не можу на це відповісти. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. В цьому відео ми розглянули другий параграф алгебра 7 клас.